Забезпечить питною чверть населення. У Кривому Розі запустили першу гілку магістрального водогону. Позаду 2 місяці кропіткої роботи. Підрядники проклали 27 кілометрів труб, а ще встановили надпотужні насоси.
Після запуску насосу у нас пройде 5 годин, і перша вода тільки почне на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси, вони забезпечують 4 тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегаватти насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду.
Вода з річки Інгулець подається насосною станцією у підземний трубопровід. Після цього відкритим каналом вона потрапляє до південного водосховища і подається мешканцям міста. Цей процес триватиме до 10 днів. Загалом водопровід складається з 4 ниток. Інші 3 запустять на початку осені.
Коли запуститься цей проект, можна вже, скажете, не економити, і всі підприємства, ми знаємо, що у нас район металургійний, і вони зараз працюють на 30-20% від своєї потужності. Ці підприємства зможуть запрацювати на повну потужність.
Поки ж водогін не працює на повну потужність, у місті шукають інші способи підтримувати стабільне водопостачання. Один із проєктів – подача питної із Кресівського сховища до Південного. Цей водогін запустили 20 липня.
Ми з обласного бюджету разом з депутатським корпусом, разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком виділили 100 мільйонів гривень для підтримки Кривого Рога. Ці кошти були направлені до бюджету Кривого Рогу, і саме за ці кошти якраз і була побудована та ще одна нитка, яка йшла з Кресу, яка допомагала тому, щоб люди отримували воду.
Втім, проєкт з Кресу, кажуть, лише підтримує систему, поки не запрацює водогін Інгулець-Кривий Ріг. Його ж запуск не тільки забезпечить питною місто та район, а ще і надасть змогу без перебоїв забезпечити Кривий Ріг теплом під час опалювального сезону.
Так як ми чуємо від агентства, так як ми знаємо по планам, які сьогодні є, я впевнений, що місто Кривий Ріг буде належним чином з опалювальним сезоном. Окрім того, ми разом з ОВА виділили і заклали в бюджеті ще підтримку Кривого Рога приблизно десь на 400 мільйонів. Зараз не можу сказати, яка точна сума вийшла, але вже величезна сума вийшла для того, щоб підтримати ще опалення Кривого Рогу і труби, і все інше були належним чином облаштовані.
Криворізький водогін, зазначають підрядники, частина масштабного проєкту Кабміну. Він передбачає будівництво 3 ланок магістрального водопроводу протяжністю майже 150 кілометрів. На це нардепи виділили 1,5 мільярди гривень. Курує будівництво Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Там зазначають, зобов'язалися завершити роботи до жовтня.
Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Зараз ми очікуємо Під'їзду насосів облаштовується труба. Повністю по всій ділянці вже розроблена і пророблені всі земляні роботи. Вже доїхало десь 30% трубопроводу, яка нам потрібна для облаштування. Десь до 20% трубопроводу покладено по всій трасі.
Відтак із питною будуть мешканці Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.